Вітаю тебе, друже, на майстер-класі «Барви осені». І ми сьогодні з тобою намалюємо чудове осіннє дерево. Для цього нам з тобою знадобляться фарби жовта, червона, синя і біла. Також потрібно буде пензлик і твої чудові пальчики. Давай почнемо. На початку змішаємо білу та синю фарби для того, щоб вийшов блакитний колір. Починаємо закрашувати наш аркуш. Оберіть одне направлення, бажано горизонтальне. Тепер будемо робити землю. З'єднаємо червоний, синій і краплиночку жовтого. Малюємо землю. Земля в нас не тільки коричнева, тому ми можемо намішати ще зеленого кольору. Для цього треба жовтий об'єднати з синім. І додаємо в нашу землю. Далі будемо малювати дерево. В колір, який у вас є для землі, додайте трошки більше синього. Таким чином вийде темний, майже чорний або темно-коричневий колір. Зверніть увагу, що гілочки на дереві не потрібно, щоб були симетричними. Друже, а тепер тобі знадобляться твої пальчики. Вмочи мочку пальця в жовту або в червону фарбу і починай відбитками робити крону дерева. Можна поєднати жовтий і червоний, тоді в тебе вийде помаранчевий колір. Також не забудь додати листочки на землю. Після того, як ти закінчиш свої листочки, ти можеш взяти тоненький пензлик та зеленою чи червоною фарбою додати травинки на землі і біля дерева.